Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про вручення повісток по-новому. Загалом протягом останніх трьох днів йдуть інтенсивні розмови в засобах масової інформації щодо вручення повісток чоловікам по-новому. Зокрема, є інформація про те, що в Запоріжжі працівники територіальних центрів комплектування, а в побуті працівники військкоматів разом з працівниками муніципальної варти здійснюють рейди по квартирам, тобто здійснюють поквартирний обхід військовозобов'язаних, під час якого працівниками територіальних центрів виписуються чоловікам повістки. Отже, на зараз ми маємо реальну ситуацію, що в деяких регіонах України залучаються територіальними центрами комплектування для підмоги своїм робітникам працівники муніципальної варти. Що ж таке муніципальна варта? Які повноваження мають представники муніципальної варти і що таке поквартирний обхід військовозобов'язаних? Ці питання на даний час є важливими, і перш ніж ми почнемо їх розглядати, я дуже вас прошу, тих, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підписатися і натиснути на дзвіночок. Також я дуже прошу поставити лайки даному відео для того, щоб ще більше чоловіків або взагалі наших громадян України дізналося важливу інформацію. Отже, розпочнемо. Перше, що я зробила, коли побачила інформацію щодо поквартирного обходу працівниками Т Ц К військовозобов'язаних у супроводі робітників муніципальної варти, я поцікавилася, яким законодавчим актом регулюється діяльність муніципальних варт. Виявилося, що профільного закону, який би регулював правовідносини такої установи або об'єднання як муніципальна варта, в принципі, в юридичному полі України не існує. Так, звісно, ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, а саме вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року було внесено до Верховної Ради законопроект під номером двадцять вісім дев'яносто, який мав назву про муніципальну варту. Разом з тим, цей законопроект не був прийнятий. Отже, станом на четверте грудня, на сьогодні, четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, профільного закону, який би регулював діяльність муніципальних варт, не існує.
До речі, хочу ще зауважити про те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей законопроект, про який я тільки що вам сказала, було взагалі відкликано. Також хочу довідково повідомити, що ви можете зустріти, крім назви муніципальна варта, такі назви, як міська варта, муніципальна дружина, муніципальна охорона. Загалом, загалом це назви комунальних підприємств або комунальних організацій чи установ, що функціонують у різних громадах України. Отже, як конкретно називається муніципальна варта в вашому місті або містечку, залежить від того, як її назвали органи місцевого самоврядування вашого міста або містечка. До речі, мені буде дуже цікаво дізнатися, як називається муніципальна варта саме в вашому містечку або місті, тому я з радістю про це дізнаюся, якщо ви мені напишете це, це в коментарях до цього відео. Загалом працівники таких муніципальних варт повинні мати посвідчення, посвідчення громадського формування фактичного підрозділу з добровільного сприяння громадському порядку. Єдиний існуючий документ, згідно якого можна сказати, законно існують такі муніципальні об'єднання, це Закон України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. Хочу звернути увагу вашу на статтю першу зазначеного закону, в якій прописано, цитую, «Громадяни України відповідно до Конституції України мають право створювати в установленому цим законом порядку громадські об'єднання для участі в охороні громадського порядку і державного кордону, сприяння органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам Державній прикордонній службі України та органам виконавчої влади, а також посадовим особам у запобіганні та припиненні адміністративних і кримінальних правопорушень, захисті життя та здоров'я громадян, інтересів суспільства і держави від протиправних посягань, а також рятуванні людей і майна під час стихійного лиха та інших надзвичайних обставин.
Чому я так докладно звертаю вашу увагу на засади створення громадських об'єднань? Тому що в подальшому, на прикладі муніципальної охорони міста Києва, я наголошу, чим же саме займається дана комунальна організація. Отже, громадські об'єднання, які створюються для участі в охороні громадського порядку, перш за все повинні здійснювати дії щодо запобігання та припиненню адміністративних і кримінальних правопорушень, а також захисту життя та здоров'я громадян. Тоді скажіть мені, будь ласка, якому правопорушенню будуть запобігати величезні, міцні дідьки у формі та ще й зі зброєю, що є представниками муніципальних варт, та прийшли разом з працівниками Т Ц К до квартири конкретного чоловіка? Від кого, скажіть, і для чого ці міцні хлопці будуть захищати життя та здоров'я конкретного громадянина? Ще на один момент хочу звернути вашу увагу. Як я зазначала, єдиним законом, який хоч якось регулює правовідносини муніципальної охорони чи муніципальної варти, є закон України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. От якщо взяти статтю одинадцяту зазначеного закону, де визначені форми і методи роботи громадських формувань з охорони громадського порядку і державного кордону, ми з вами побачимо, що громадські формування з охорони громадського порядку проводять свою діяльність під контролем, увага, органів Національної поліції, підрозділів Державної прикордонної служби України. І далі визначено шляхи, яким же ж чином такі громадські формування проводять свою діяльність. Зверну вашу увагу, працівники муніципальної варти можуть спільно з поліцейськими або прикордонниками здійснювати патрулювання і встановлення постів на вулицях, майданах, у місцях компактного проживання громадян, а також у місцях можливої появи порушників кордону в межах району, що контролюється Державною прикордонною службою. Можуть здійснювати проведення разом з прикордонниками огляду на маршрутах можливого руху порушників державного кордону з метою встановлення причин та умов перебування невідомих осіб. Можуть брати участь у заходах правоохоронних органів, спрямованих на боротьбу з окремими видами правопорушень.
Скажіть мені, будь ласка, і де тут у нас працівники Т Ц К, де вони? Де право величезних дядьків у формі і при зброї, які називаються муніципальною вартою і чомусь, будучи в гарній фізичній формі, не знаходяться на лінії зіткнення і не захищають Україну, а супроводжують працівників Т Ц К по квартирах цивільних людей. Супроводжують фактично військових, і військових, у яких головне завдання взагалі-то захищати Україну. Отже, підсумуємо. У дядьків, які представляються муніципальною вартою, немає жодних повноважень супроводжувати працівників Т Ц К, зокрема по квартирних обходах військовозобов'язаних. Також у працівників Т Ц К немає фактичного права вимагати від військовозобов'язаного чоловіка або від його членів сім'ї відкрити двері квартири. Працівники Т Ц К, а тим більше працівники муніципальної охорони або муніципальної варти, не мають права входити в квартири військовозобов'язаних чоловіків. Працівники Т Ц К, а тим більше працівники муніципальної охорони або муніципальної варти не мають права вимагати у громадянина, що перебуває на території своєї приватної власності, тобто в своїй квартирі або в своєму будинку, документів, що посвідчує його особу, а також вимагати інформації, на підставі чого такий військовозобов'язаний чоловік знаходиться в даному приміщенні. Тому, шановні військовозобов'язані чоловіки, ви маєте право не відкривати двері, ви маєте право не пред'являти документів, ви маєте право не розмовляти з особами, які одягнуті у військові однострої або в одяг, схожий на військову форму. Пам'ятайте, ви знаходитесь на території своєї приватної власності, і ніхто, ніхто не має права без належних документів щось від вас вимагати. Тепер щодо муніципальної варти міста Києва. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року розпорядженням виконавчого органу К М Р К М Д А номер двадцять один сорок сім було затверджено положення комунальної організації виконавчого органу Київської міської ради Київської міської адміністрації «Муніципальна охорона».
Відповідно до даного положення визначено, що комунальна організація виконавчого органу Київської міської державної адміністрації Київської міської ради є бюджетною, неприбутковою організацією, що заснована на комунальній власності територіальної громади міста Києва. Засновником та власником організації є територіальна громада міста Києва, від імені якої виступає Київська міська рада. Отже, фактично створена організація в місті Києві є організацією, яка існує на підставі комунальної власності територіальної громади міста Києва, тобто на підставі власності, яка належить фактично колективно кожному з мешканців міста Києва. А далі, якщо дивитися мету та предмет діяльності створення даної організації, то ми побачимо, що вона створювалася для охорони комунального майна, для охорони майна фізичних осіб, юридичних осіб, для охорони фізичних осіб, для здійснення пультової охорони, для надання юридичних та інформаційних послуг в сфері охорони. Тобто, враховуючи такий предмет діяльності муніципальної охорони міста Києва як охорона фізичних осіб, то супроводження працівників Т Ц К тоді треба розглядати як виконання предмету діяльності цієї бюджетної неприбуткової організації «Муніципальна охорона міста Києва». Тоді в мене постає логічне питання, а яким правовим документом така охорона працівників Т Ц К підтверджується? Тобто між комунальною, комунальною організацією «Муніципальна охорона міста Києва» та Т Ц К, що відносяться до військових формувань і підпорядковуються Міністерству оборони України, повинні бути укладені відповідні угоди про те, що працівники муніципальної охорони охороняють працівників Т Ц К. А це вже щось, відверто кажучи, новеньке в нашій життєвій практиці. Фактично, не військові люди повинні охороняти військових працівників Т Ц К? Чи як? Це, звісно, жарт, а якщо серйозно, супроводження працівників Т Ц К робітниками муніципальних варт або муніципальних охорон, а тим більше пред'явлення робітниками муніципальних варт або охорон будь-яких вимог до військовозобов'язаного чоловіка з приводу військового обліку є протизаконним.
Тепер коротко моделюємо ситуацію, а також розглянемо дії чоловіка в змодельованій ситуації. Дзвінок у двері. Чоловік бачить, що за дверима стоять невідомі люди у формі. Чоловік має право двері не відчиняти. Якщо чоловік відчинив двері, він має право не відповідати і не надавати жоден документ. І не забудьте, військовозобов'язані, ви маєте право закрити двері без будь-яких пояснень. У випадку, якщо з боку осіб у формі, що завітали до вашої квартири, будуть здійснені дії, що направлені на перешкоджання закрити вам двері квартири, тоді викликайте поліцію. І пам'ятайте золоте правило. Жодна особа не має права зайти навіть на один міліметр в вашу квартиру без на вашого належного дозволу або без ухвали суду. І ще одна порада. Не полінуйтеся, дізнайтеся, на підставі якого положення або статуту в вашому місті, якщо ви проживаєте не в місті Києві, працює муніципальна охорона або муніципальна варта. Ви маєте право витребувати даний документ і маєте право ознайомитися з положеннями і основними моментами, на підставі яких працює в вашому місті або містечку муніципальна варта, охорона, міська варта. Поки це все. В наступних відео я буду готувати багато цікавої інформації, пов'язаної з мобілізацією. Також я нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема пов'язаної з мобілізацією, з мобілізаційними розпорядженнями, з повістками, з відстрочками, з перетином кордону, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Хочу зауважити, консультації я надаю після повного з'ясування інформації, після повного аналізу ваших документів, тому що дуже часто виникають питання, коли ви надаєте не всю інформацію, і тоді консультація може мати неповну якість для вас. Дякую за увагу і до зустрічі!